Фермер і за сумісництвом сапер. На Харківщині фермер почав займатися розмінуванням своїх земель. Закупив обладнання, створив підприємство і навчив своїх робітників на саперів. Господарство вже завершує очищати свої землі і готове допомагати сусідам. Тільки у Харківській області потенційно замінованими вважають 40% усіх деокупованих територій. Поки що очистили невелику частину. Як з проблемою впоралися в Республіці Хорватія, країні, яка також пережила війну і вже 30 років займається розмінуванням своїх земель, дивіться далі.
Фермер Андрій Воронкін показує залишки ракети «Точка У», яку збили над його полем у 22-му.
Ждати саперів було ніколи, і ми з хлопцями її загрузили. Ми самі це все брали, убирали, вивозили.
Землі його господарства тягнуться вздовж східного кордону Харківщини. 70% були або під окупацією, або в зоні бойових дій. На полях лишилися тонни вибухонебезпечного залізяччя.
Це російський танк, який під час боїв під селом Вернопілля був знищений нашими хлопцями і остався на наших полях. І при розмінуванні наших полів ми оцей весь металолом руський, оцей, точки У, ракети, ми все його зібрали з полів. Близько 100 тонн металолому ми зібрали.
Треба було сіяти, тож, згадавши досвід строкової служби, де був сапером, пан Андрій взявся розміновувати угіддя самотужки.
У мене є товариш, який колишній воєнний. Близько 3 місяців ми розмінували вдвоєм, хлопці допомагали механізаторам, виносили міни. Після чого було прийнято рішення, що ми цього не зробимо на такій кількості землі. І було прийнято рішення, давай, мабуть, відправляти хлопців на навчання саперів.
За півтора роки придбали необхідне обладнання й техніку, створили підприємство. У Державному центрі протимінної діяльності вивчили 20 саперів. Сюди перейшов працювати і Сергій. В мирному житті він був менеджером.
Повинен щось був робити або на фронт, або якось допомагати своїй державі саме таким ось методом розмінування. Навчалися в Новій Водолазі близько 2 місяців, теоретичні питання, там, знання ми отримали, практичні були заняття в нас та екзамени.
Тепер до фермера часто звертаються із сусідніх господарств, просять допомогти з розмінуванням. Він готовий, але тільки після офіційного дозволу держави.
Якщо аграрії будуть звертатися до Центру протимінної діяльності і центр надасть нам наказ про те, що ми маємо можливість йти допомагати, то ми допомагати.
Схожий гіркий досвід війни з розчистки величезних замінованих територій має Республіка Хорватія. Після завершення війни чверть території Хорватії була забруднена мінами. І вже 29 років тут триває процес розмінування. Деякі території небезпечні й досі. Невен Карас, ветеран війни, каже, в його країні одразу після війни загинуло багато демінерів.
Smrtnih, 134 detinjstva stradalo, a njih 40.
400 людей, на жаль, загинули. Перші роки сильно гинули люди від мін.
S time da u onom razdoblju 91.
В Україні схожі міни на ті, що були залишені в нас 30 років тому.
do 90. su bile smrtne mine su štetne bile na području, što sad je to prošlo 30 godina.
Тож пошкодження цих мін, воно дуже схоже, вони всі з Радянського Союзу.
В створеному протимінному центрі намагалися скласти загальну карту мінних полів. Інформацію про їх розташування навіть добували від колишніх югославських бійців. Перші 3 роки після війни розмінуванням займалися державні установи Республіки Хорватія. Та за 3 роки зрозуміли, що це і дорого, і неефективно, і надто повільно. Справа пішла швидше, коли залучили приватні компанії.
I ti idejni planovi su sastavni dio javnog natječaja.
Є процедура відкритих торгів, тож приватні компанії, які подають заявку, надають свої технічні рішення для розмінування території і ціну на умови розмінування.
I postupak može razminiranja privatnim tvrtkama samo na temelju javnog Privatne tvrtke onda daju svoje tehničko rješenje i mi ocijenimo cijenu.
У протимінному центрі перевіряють запропонований технічний підхід і вибирають варіанти, які є прийнятними, а потім вибирають найдешевшу техніку, яку пропонують фінансові офіцери.
Način i mi ocijenimo da li je tehničko rješenje prihvatljivo, da li se to može napraviti.
Наприкінці відбувається контроль якості розмінованого поля.
I dakle, svi prihvatljivi onda od
Тепер розмінуванням в Хорватії займаються 42 приватні компанії. Для Гордана Печиша це вже сімейний бізнес, якому 30 років. Займаються виготовленням машин для розмінування, працюють у різних країнах світу, постачають свою техніку і в Україну. 45 ось таких машин для механічного розмінування вже поїхали з Хорватії до України. До кінця року передадуть ще 22 таких машини. У планах хорватських колег відкрити компанію в Україні, щоб на місці збирати машини для механізованого розмінування. Гордан вже приїздив у Київ навчати персонал.
By the end of 2024, we are going to train, equip more than 200 specialists that are able to do the maintenance, repairs.
Ми збираємось підготувати понад 200 спеціалістів, які зможуть обслуговувати всі операції з системами.
Хорвати кажуть, у себе в країні вклали в розмінування вже більше мільярда євро.
I like chicken.
Потужно допомагає Євросоюз. І до 1 березня планують повністю розмінувати всі землі. Та хорватські демінери і потому не залишаться без роботи. Планують передавати досвід українцям. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.